Знаєш, коли я остаточно зрозумів, що треба йти? Не тоді, коли побачив, як дружина з донькою плачуть у вікно автобуса, що віз їх подалі звідси. І не тоді, коли почали хапати мужиків просто на вулицях, а тоді, коли я лежав мордою в асфальт, а чийсь важкий берц тиснув мені на шию. Це було за півроку до втечі. Я просто йшов з нічної зміни на заводі, втомлений, брудний, мріяв тільки про душ і ліжко. З-за рогу вискочив бус, без номерів, як завжди. Двоє в формі, один у цивільному. Без слів, без питань. Просто заламали руки і кинули всередину. В Т Ц К був справжній конвеєр. Таких, як я, зляканих, розгублених мужиків, напхали в невелику кімнату, як оселедців у бочку. Стояв сморід перегару, поту і страху. Я не пручався. Розумів, що це безглуздо. Мене завели до якогось кабінету, кинули на стіл папери. «Підписуй». Я мовчав. Тоді один з них, такий жирний, з потом на лобі, сказав: «Не хочеш по-доброму, буде по-поганому, все одно поїдеш». І в цей момент щось у мені зламалося. Не страх з'явився, а лють. Холодна, тиха лють. Я ж не худоба. Я все життя працював на цьому заводі, гнув спину, платив податки. У мене є сім'я. І я не дозволю якомусь кабану вирішувати мою долю. Вночі нас повезли на медкомісію. Чи то пак, на її імітацію. В коридорі я помітив, що вікно в туалеті старе, дерев'яне, з кволим шпінгалетом. Коли мене завели до терапевта, я сказав, що мені зле, живіт крутить. Офіцер, що мене супроводжував, ліниво махнув рукою в бік туалету. Я заскочив туди, зачинився. Руки тремтіли так, що я ледве впорався зі шпінгалетом. Другий поверх, внизу кущі. Я не думав, просто вивалився з того вікна, боляче вдарився плечем, подряпав обличчя об гілки, але я біг. Біг, не оглядаючись, поки легені не почало розривати вогнем. Тієї ночі я не повернувся додому, переховувався у знайомих в гаражі. Тоді я зрозумів, або я звалюю звідси, або наступного разу мені так не пощастить.
Мені тридцять вісім. Роботяга з заводу. Все життя руками працював, не головою. Але коли припекло, голова теж почала варити. Дружина з донькою в Румунії. Не знали, що я готуюся до найважливішої роботи в моєму житті. Підготовка – це було щось. Я перетворився на параноїка. Виходив з квартири тільки вночі. Всі гроші, що були, я почав переводити в спорядження. Але купувати його треба було з розумом. Ніяких туристичних магазинів. Черевики міцні, робочі, з товстою підошвою. Купив на ринку. Штани і куртку на секонд-хенді, темні, непомітні. Наплічник взяв у знайомого рибалки. Старий, брезентовий, але надійний. Головне – нічим не виділятися. Найскладніше було з інформацією. Я заліз у закриті телеграм-групи. Там був цілий світ. Одні пропонували безпечний перехід за шалені гроші, я одразу зрозумів, що то кидали. Інші ділилися своїм досвідом. Я читав усе. Про болота на півночі, про Тису, про гори. Гори здалися мені найнадійнішим варіантом. Так важко, так небезпечно. Але там ти сам собі господар. Тебе не зловить течія, не засмокче трясовина. Ти або дійдеш, або ні. Все залежить від твоїх ніг і твоєї волі. В одній з таких груп я і познайомився з Сергієм. Ми довго переписувалися, обережно, натяками. Перевіряли один одного, питали про речі, які може знати тільки той, хто справді в темі. Він був трохи молодший за мене, теж роботяга, з іншого міста, теж з сім'єю за кордоном. Ми зійшлися на тому, що йти треба вдвох, так і безпечніше, і морально легше. І в нас була одна спільна ідея фікс – ніяких провідників, тільки ми самі. Ми зустрілися один раз на нейтральній території, в парку в чужому місті. Дві мовчазні фігури на лавці. Говорили пошепки, розподілили, хто що купує. Я відповідав за навігацію, старий кнопковий телефон, який тримає заряд тиждень, і завантажені офлайн-карти. Він за аптечку і щось поїсти. А ще ми разом скинулися на головний інструмент нашої операції – болторіз. Невеликий, але міцний. Ми розуміли, що на нашому шляху може бути єгоза. І цей інструмент був нашим ключем до свободи. Важкий, зараза. Я носив його в рюкзаку, загорнутого в ганчір'я. Він відтягував плече і постійно нагадував про те, що на нас чекає. Телефон я підготував окремо. Видалив усе, що могло мене ідентифікувати. Залишив тільки карти. Симку викинув.
Весь похід він мав бути в режимі польоту, вмикати тільки для звірки маршруту на хвилину, не довше. Ми домовилися йти тільки вдень, ночами спати. Читали, що прикордонники використовують тепловізори, особливо вночі. Вдень у лісі, серед дерев, ти просто частина пейзажу. Вночі ти тепла пляма на холодному екрані, легка мішень. День Ха настав на початку листопада. Похмурий, сирий ранок. Я вийшов з дому з одним наплічником. Ні з ким не прощався. Домовилися з Сергієм зустрітися вже в потязі. Їхали в різних вагонах, вдаючи, що незнайомі. Потім автобус, потім таксі. Водій якого, здається, все розумів, але мовчав, висадив нас біля лісу, взяв гроші і зник у тумані. І ось ми стоїмо. Двоє мужиків на порозі невідомості. Перед нами стіна мокрого темного лісу. Позаду життя, яке ми залишили. Перші години йшли на адреналіні. Підйом був різкий, дихання збивалося. Сергій виявився міцнішим, ніж я думав. Ішов впевнено, розмірено. Ми майже не говорили, тільки обмінювалися короткими фразами. Привал, води, нормально. Ліс був густий, буковий. Під ногами товстий килим мокрого листя, який приховував каміння та коріння. Кілька разів я ледь не підвернув ногу. Болторіз у рюкзаку бив по спині при кожному кроці. Першу ніч ми провели під величезною смерекою. Її гілки, наче дах, трохи захищали від дощу, що знову почався. Розклали каремати, залізли в спальники, їли холодне сало з хлібом і цибулею. Ніколи в житті не їв нічого смачнішого. Говорили пошепки про дітей, про роботу, про те, як воно буде там. Ми не знали. Ми просто вірили, що буде краще. Заснути було важко. Кожен шурхіт змушував здригатися. Здавалося, що ліс повний очей, які стежать за нами. На другий день почався справжній іспит. Дощ перетворився на зливу з мокрим снігом. Температура впала майже до нуля. Ми промокли до нитки за годину. Одяг став важким і холодним, черевики хлюпали, йти стало вдвічі важче. Стежка, якої ми трималися, розчинилася. Ми продиралися крізь хащі, чіпляючись за мокрі гілки. Обличчя і руки були подряпані. Сергій ішов попереду, прорубуючи шлях. Я йшов за ним, звіряючись з телефоном. Екран покривався краплями, я ледве бачив карту.
Ввечері ми були настільки виснажені, що ледве знайшли сили розкласти намет. Руки не слухалися від холоду. Всередині було сиро і незатишно. Ми перевдяглися в суху білизну, але вона миттєво ставала вологою. Тоді Сергій дістав флягу зі спиртом. Ми зробили по кілька ковтків. Вогонь розлився по тілу, і на мить стало легше. Тієї ночі я думав, що ми замерзнемо. Я лежав і слухав, як вітер виє в горах, і думав про те, що моя донька зараз спить у теплому ліжку. Ця думка не дала мені здатися. Третій день приніс нове випробування річку. Вона була не широка, але стрімка. Вода крижана, каламутна. Ми довго шукали переправу і знайшли повалене дерево. Слизьке, покрите мохом. Сергій пішов першим. Десь на середині він послизнувся, але втримався. Я бачив, як напружилися всі м'язи на його спині. Він перейшов. Потім була моя черга. Я повз рачки, як поранений звір. Рюкзак тягнув донизу, до ревучої води. Коли я дістався іншого берега, у мене тремтіли не тільки руки, а й зуби. А на четвертий день ми їх побачили – дрони. Спочатку почули тихе настирливе дзижчання. Ми застигли. Високо в небі над верхівками дерев кружляли дві чорні цятки. Ми впали на землю, забилися під кущі. Лежали, не дихаючи, втискаючись у мокру землю. Вони висіли над нами хвилин десять, які здалися вічністю. Я відчував себе комахою під лупою, абсолютно беззахисним. Це було гірше, ніж зустріти патруль. Патруль – це люди. З ними можна спробувати домовитися, втекти. А це бездушні машини. Вони просто передадуть твої координати і все. Дрони полетіли далі. Але після цього страх оселився в нас назавжди. Ми йшли, постійно дивлячись у небо. Кожен звук вітру здавався дзижчанням. До кордону залишалося п'ять кілометрів, коли ми вийшли на просіку. Я побачив її. Єгозу. Не суцільний паркан, а кілька рядів блискучої злої спіралі, натягнутої між деревами. Виглядало це так, наче хтось розкидав по лісу пастки на звірів.
Ми залягли в кущах і довго спостерігали. Тихо. Нікого. «Час», – пошепки сказав Сергій. Ми дістали болторіз. Руки тремтіли. Сергій тримав дріт, я різав. Перший клац пролунав у тиші лісу, як постріл. Ми завмерли, прислухаючись. Тиша. Другий, третій. Ми працювали швидко, злагоджено, як на заводі біля верстата. Зробили прохід, достатній, щоб пролізти. Розсунули колючі краї. Я проліз першим, роздерши куртку на плечі. Потім Сергій. Ми відійшли на кілька метрів і знову залягли. Чекали. Хвилина, дві, десять. Нічого. Залишався останній ривок. Карта показувала, що до лінії кордону метрів триста. Це була найважча ділянка. Не фізично, психологічно. Ми йшли, наче по мінному полю. Кожен крок здавався останнім. І ось, серед дерев, ми побачили їх. Стовпчики. Один синьо-жовтий, інший в кольорах румунського прапора. Між ними двадцять метрів. Просто ліс. Ніяких парканів, ніяких ровів. Ми не бігли, ми просто йшли. Спокійно, наче прогулюючись. Перетнули цю невидиму лінію. Пройшли ще метрів сто вглиб чужого лісу, щоб нас точно не було видно. Я зупинилися. Сперлися на дерева, важко дихаючи. Я подивився на Сергія. Його обличчя, заросше, брудне, подряпане, раптом розслабилося. Він повільно сів на землю, зняв рюкзак. Я зробив те саме. Ми сиділи мовчки. Сонце, якого ми не бачили кілька днів, раптом пробилося крізь хмари і освітило галявину. Я зняв рукавицю і провів рукою по мокрій землі. Це була інша земля. Чужа. Але вона не тиснула берцем на шию. Я глибоко вдихнув. Повітря було таким самим холодним і вологим, але в ньому не було страху. Вперше за багато місяців я відчув, як розправляються мої плечі. Я не знав, що буде завтра, але я знав, що я це зробив. Я дійшов. Я був вільний.